Вперше і офіційно до люстратора зателефонували самі представники Міністерства оборони, щоб показати свої обличчя.
Ті документи, що ви дійсно на каналі працюєте 2+2.
Проте якою була ця зустріч і про що ми спілкувалися?
Я не буду ничего комментировать, пока он не подойдет.
Вы же сами ко мне позвонили для того, чтобы встретиться и объяснить ситуацию, правильно?
Да. Конечно.
Усі подробиці, власне розслідування ексклюзивно і тільки для вас.
Вячеслав, ну давайте будем уже, наверное, что-то решать, потому что, ну, на самом деле, мы приехали с вами встретиться, вы убегаете от нас. Ну а как это называется?
На ваших очах один з начальників відомчого управління Міністерства оборони України. Ця людина серед тих, хто вирішує фінансові питання для військових та їх сімей. Чому кремезний полковник йде від камери люстратора та намагається уникнути розмови, дізнаєтесь за кілька хвилин. А поки ми нагадаємо вам, що саме передувало цій зустрічі.
Мне позвонили 27.07.2014 года, 5:30 вечера, и сказали, что он погиб.
Це чергова серія розслідування справи про, так би мовити, подвійну загибель чернігівського військового у зоні АТО. В матеріалах люстратора документи та коментарі відповідальних осіб. Перший з них.
Лікарське свідоцтво, довідка про причину смерті. Тут пишеться ушкодження внаслідок дій, передбачених законом та воєнних операцій.
Но у меня не было таких данных, чтобы это было умышленное самоубийство, в принципе, даже.
Інший – відповідь Департаменту фінансів Міністерства оборони України.
З матеріалів службового розслідування вбачається, що причиною загибелі молодшого сержанта Рудника Артема Юрійовича стало самогубство.
Люстратор особисто приїхав до Чернігова, щоб розібратися у цій загадковій справі. Проте, чим більше я заглиблювався у її розслідування, тим більше все ставало незрозумілим і загадковим. Як, власне, і те, чому усі, хто хоча б щось міг розказати по ділу, боялися це робити на камеру.
Вы служили в одном батальоне? Нет, не самогубство было.
Ну.
Он погиб во время боевых действий. Все. Мы можем с вами поговорить, когда вы выключите эту штуку, мы вам скажем одну вещь.
Фактично, візиту люстратора тут були зовсім не раді.
Чи що?
Я вас не пускаю.
Чого ви нас не пускаєте?
Сейчас они. Ну потому що.
Ну, по якій причині?
У вас є дозвіл зйомки?
Єдине, що на той момент нам вдалося отримати від чернігівського військкомату.
Акт служебного расследования командира воинской части, где проходил он воинскую службу.
Проте суть цього документа є не менш дивною, аніж поведінка самих військових.
Висновок про обставини трагедії керівництво частини зробило лише з пояснень товаришів по службі загиблого молодшого сержанта Артема Рудника. Та найголовніше, що жоден військовослужбовець так і не бачив, що саме відбувалося на місці події.
Они ссылаются на то, что три военных, которые были вместе с Артемом, дали показания, что в то утро он ходил без настроения.
Але, як виявилося, цього документа для Департаменту фінансів Міністерства оборони вистачило, щоб відмовити сім'ї загиблого у наданні фінансової компенсації. Там не стали чекати жодних висновків правоохоронних органів та експертиз.
По логике он это предварительное, даже не расследование, это предварительное заключение. А вообще полностью заключение дает прокуратура, учитывая как бы высновки судмедэксперта, соответственно, осмотра тела и так далее, и так далее.
Люстратор особисто надіслав звернення до Міністерства оборони, щоб отримати конкретну відповідь на камеру відповідальних військовопосадовців стосовно цієї справи. Проте тоді у міністерстві нас просто проігнорували.
Ну, що ви хотіли? Ну, я знаю, я можу покласти трубку, і ми не будемо спілкуватися. Якщо вам сказали, що структурний підрозділ Міністерства оборони відповідальний за інформацію нам поки що не надав, то ми не маємо фізичної можливості впливати на представників того управління. Що ви хочете ще від наших співробітників?
І, можливо, уся ця історія ще довго чекала б свого завершення, якби не її резонанс. Безліч активістів звернулися до президента України з проханням об'єктивного розслідування цієї справи.
Приймальня президента Олександр Леонідович Сівобород. Добре, ми передамо для реєстрації подальшого руху. Законом встановлений термін.
Згодом, після виходу в ефір чергового сюжету, до мене зателефонував представник Департаменту фінансів Міністерства оборони України та запропонував зустріч. Він хотів пояснити усю ситуацію на камеру. Проте це інтерв'ю стало ще більш дивним, аніж, власне, сама справа про загибель чернігівця в зоні АТО. Ми покажемо вам усе, як було від початку і до кінця. Та насамперед познайомтеся.
Полковник Салахов В'ячеслав Володимирович, начальник управління організаційного соціального забезпечення та тарифікації Департаменту фінансів Міністерства оборони України.
Саме ця людина підписала лист, який отримав чернігівський військкомат. Посадовець у своїй відповіді зазначає, що...
Підстав для подання документів на розгляд комісії для призначення одноразової грошової допомоги немає.
А тепер, власне, до самої зустрічі. Як це відбувалося? Як і домовлялися, приходимо на зйомку з полковником Салаховим. Вмикаємо камеру та мікрофон.
Мы можем писать, Стас?
Давай.
І тут.
Я не буду ничего комментировать, пока он не подойдет.
Ну вы сами ко мне позвонили.
Ну, товарищ, ну что? Ну так если, ну так, да.
Смотрите, вы же сами ко мне позвонили для того, чтобы встретиться и объяснить ситуацию, правильно?
Да. Конечно.
Ну вот, я вот в руках держу сейчас документ, который подписан вашим именем, правильно? Вот этот документ.
Та пан В'ячеслав, здається, не збирається його коментувати. Починає йти від нас та знімає з себе мікрофон.
Честно, вы как-то странно себя ведете, насколько...
Да я не странно себе.
Да, вы мне сами просто с утра позвонили и сказали, давайте встретимся.
Да, я готов с вами встретиться, но при встрече...
Ну, мы встретились, пожалуйста. Если вы можете прокомментировать данную ситуацию, данное дело, пожалуйста.
Да, конечно, я прокомментирую. Так точно, прокомментирую вам это дело.
Ну, вы сняли уже петличку и не хотите с нами общаться.
Ну, нет, я сказал, что она пока не понадобится.
Ми не могли збагнути, для чого посадовець пропонував зустріч, коли говорити відмовляється.
Вячеслав, ну давайте будем уже, наверное, что-то решать, потому что, ну, на самом деле, мы приехали с вами встретиться, вы убегаете от нас.
Я от вас не убегаю.
Ну, а как это называется?
Але дивність поведінки полковника ми таки зрозуміли згодом.
Ви зі спини знімаєте людину, на якій підставі?
Доброго дня.
Добрий день.
Пане Богдан, так?
Добрий день.
Знайомтеся, Богдан Сеник, начальник управління преси та інформації Міністерства оборони України.
Я так розумію.
Чому ви зі спини людину погодились з вами спілкуватися? Чому ви зі спини знімаєте людину? Доброго дня.
Нам просто людина від нас намагається піти, тому і знімаємо зі спини.
Він чекав на представника управління преси та інформації.
Ось так, виявляється, пан В'ячеслав Салахов може одноособово приймати певні рішення, однак коментувати їх на камеру має право лише у присутності представника прес-служби.
А що заважає цій людині давати коментар без вашої присутності?
Погодився. Ну, це не ваші питання, правильно?
Як це не мої питання?
Прийдіть на роботу, прийдіть на роботу, прийдіть на роботу Міністерства оборони, і вам буде надано відповідь і відповідні інструкції.
Мене це цікавить. Чому мене це не повинно цікавити?
Ну і нехай, хто його знає, що у них там за порядки у міністерстві. Ми не стали це з'ясовувати. Натомість пропонуємо все ж таки перейти до інтерв'ю. Але у начальника прес-служби є ще одне правило, точніше, перевірка.
Дайте, будь ласка, ваші документи, що ви дійсно на каналі працюєте 2+2.
Що це за документи? Ну, чесно, це вперше, коли нас так перевіряють, насправді.
Зараз, якщо ви не знаєте, є особливий період у Збройних силах України.
Переписавши усі дані нашого оператора у блокнот, Богдан Сеник дає нам зрозуміти свою роль у цій справі, вмикає диктофон та проголошує певну настанову.
Людина, В'ячеслав Володимирович, не дасть вам в повній мірі інтерв'ю. Я побачу просто, як буде в ефірі. Повірте, що якщо це буде некоректно використано, так як ви кажете, якось клоунада, ну, будемо звертатися теж до керівництва.
Що ж, отримавши таке попередження, переходимо до інтерв'ю. Тож, про що ми запитували і що вдалося дізнатися? Усе, як і обіцяли, крок за кроком.
Найперше, що нас цікавить, відповідь департаменту фінансів, яку отримала дружина загиблого військового, коли звернулася за компенсацією. Передаємо цей лист посадовцю та просимо прокоментувати. Але ось яку відповідь отримуємо.
Це внутрішньовідомче листування, яке без дозволу особи, яка підписала документ, оприлюдненню не підлягає.
Тобто, виходить, люстратор повинен був одержати дозвіл В'ячеслава Салахова, щоб оприлюднити цей лист з його підписом. Цікавимося, чим саме керувався полковник у своєму рішенні. Пояснює.
Під час перевірки фахівцями Департаменту фінансів документи, що надійшли на виплати зазначеної грошової допомоги, а саме акту службового розслідування, встановлено, що причиною смерті молодшого сержанта Рудника Артема
Ну, дивіться, ви мені зараз читаєте те, що в мене є.
Юрійовича є самогубство.
Мені це не потрібно. Послухайте.
Виходячи з тих документів, які надійшли в Департамент фінансів, підстав для виплати цієї допомоги немає.
Нас цікавить, невже Міністерству оборони достатньо лише одного внутрішнього розслідування, яке базується тільки на звичайних поясненнях? Чи не повинні вони враховувати наявність розслідувань компетентних органів, таких як міліція і прокуратура? Відповідь проста.
В Департаменті фінансів на день надходження цих документів не було. Так само і офіційно про це Департамент фінансів повідомлений не був.
Не було у департаменті фінансів, як виявилося, і рапорту представника військової служби. Ось цей документ, датований 27 липня, саме в той день, коли сталася трагедія. У ньому, зокрема, йдеться про те, що на місце події виїжджала слідча група, провела огляд та відкрила кримінальне провадження. Чому цей лист не передали Міністерству оборони, досі під питанням. Рапорт представника військової служби правопорядку, такий Сергієв, не надсилали.
Не надходив, я його вперше побачив у вас.
Але, як виявилося, і це не так важливо.
Тому що є дуже багато випадків, коли рішення про виплату приймається на підставі внутрішнього розслідування, проведеного в військовій частині.
Продовжуючи розмову, запитуємо у В'ячеслава Салахова, чому службове розслідування датоване 5 липня, коли сама трагедія сталася 27 числа того ж місяця. Цю причину посадовець пояснює так.
Ви ж мені задаєте вопроси, є певні вопроси, на які треба готуватися. Я вам не готовий сказати, чому тут стоїть 5 липня, це раз, потім це не оригінал документу, це два.
Ось так дивно, проте зі слів пана Салахова, начальника управління організаційного соціального забезпечення та тарифікації Департаменту фінансів Міністерства оборони, виходить, що таким чином керівництво будь-якої військової частини може виносити своє беззаперечне рішення за фактом загибелі військових.
А головне, що це рішення матиме цілковиту і безпосередню юридичну силу, принаймні для Департаменту фінансів Міністерства оборони. При цьому не так важливо, чому службове розслідування датоване 22 днями раніше, аніж сталася сама трагедія. І навіть байдуже, що базується таке розслідування лише на припущеннях військових, які так і не бачили факту самогубства. Однак пан Салахов нас намагався запевнити, що його відповідь – це лише внутрішнє листування і...
Жодної відмови сім'ї молодшого сержанта Рудника в отриманні цієї допомоги не було. Ми повернули документи, щоб вони були оформлені належним чином, і родина могла отримати належну чи неналежну вже відповідно до складених документів грошову допомогу від держави.
Проте, чому цього не зазначено у листі, полковник пояснити не зміг.
Дивіться, <clears throat> у мене є документ, який адресований цій людині. Це відповідь Чернігівського обласного військового комісаріату, виписка, напевно, чи як правильно, да?
Так.
Витяг з того документу, який ви надіслали, відповідь, яку ви надіслали Чернігівському військкомату.
Добре.
Дивіться, тут жодного слова немає зазначено про те, що ви кажете, департамент фінансів говорить про те, що потрібно доопрацювати документи, аби дружина не хвилювалася, можливо, аби мала якусь надію. Де тут зазначено?
В дії військового комісара я коментувати не можу.
Тобто це ви не...
Це має зробити або він сам особисто, або його старший начальник.
Ось так. Я не я і хата не моя. Зі слів пана Салахова, виходить, що винні у всьому чернігівські комісари. Каже, що нині дуже переймається проблемою цієї сім'ї і робитиме все, що від нього залежить, аби та отримала належну допомогу.
У разі, коли компетентними органами будуть встановлені інші обставини смерті молодшого сержанта Рудника, члени родини цього військовослужбовця мають право ще раз звернутися в військкомат для оформлення відповідної допомоги.
Проте, коли саме і як завершиться уся ця справа, досі під питанням. Єдине, що відомо, Оксана нещодавно народила свою другу дитину, про яку так мріяв Артем, заради якої і пішов на війну.
Он был патриот. Он говорил, что будет все хорошо, я вернусь, и ты должна гордиться своим мужем.
Люстратор разом з сім'єю Артема Рудника продовжує боротися за справедливість. Ми чекаємо об'єктивного розслідування відповідних правоохоронних органів та Генеральної прокуратури. І у свою чергу запевняємо, що триматимемо вас у курсі.